Вітаю на каналі Готуємо з любов'ю. Сьогодні готую ребра свинячі в медово-соєвому соусі. Ребра вимочити у холодній воді. Обсушити паперовим рушником. Розрізати на порційні шматки. Розрізати не до кінця. Готуємо маринад. До солі додаємо чесниковий перець, приправу до м'яса і все перемішати. Додати соєвий соус, додати кетчуп лагідний, гірчицю, мед і олію. І все гарно розмішати. Реберця змащуємо маринадом з двох сторін. Ребра виклала у миску, накрила харчовою плівкою і відправляю в холодильник на три години, щоб просочилися. Ребра просочилися, я їх виклала в рукав для запікання, додала лавровий листочок і буду випікати в розігрітій духовці при температурі сто п'ятдесят градусів до двох годин. Такий вигляд мають готові реберця. Готуйте! Всім смачного!